Згідно наказу прем'єра-міністра України Миколи Азарова, представники Держтехногенбезпеки, МНС та лісового господарства в суботу 4 серпня провели рейд лісами району по запобіганню лісових пожеж та з метою попередження населення про правильний відпочинок.
На даний час в Україні настав пожежонебезпечний період в лісах, тобто велика температура, і зараз проводяться рейди спільно з працівниками МНС, працівниками лісового господарства і Держтехногенбезпеки на виконання доручення прем'єра-міністра Азарова Миколи Яновича. Ми хочемо повідомити, довести до всіх людей елементарні правила пожежної безпеки, так як тут зона обладнана для відпочинку, тут можна відпочивати. В інших місцях в лісі взагалі на даний час не можна перебувати, оскільки лісові пожежі дуже складні самі за своєю структурою, їх дуже важко загасити. Люди за своєю, можливо, необережністю, можливо, якісь дії безпечністю не завжди дотримуються правил пожежної безпеки і, не дай Бог, якщо виникне пожежа, її дуже важко загасити, і вона може завдати дуже великих збитків. Так як ви тут будете відпочивати, хотілося б наголосити, ви там будете готувати якусь їжу на вогні. Після того, як ви відсвяткуєте ваше там чи відпочинете, хотілося б, щоб ви після себе все поприбирали, загасили полум'я до самого кінця, щоб воно вже не горіло. Також не відпускали дітей без нагляду, оскільки всякі випадки бувають, діти десь візьмуть сірник чи запальничку і можуть також призвести до виникнення пожежі.
Такі рейди вимушені через, на жаль, не зовсім дбайливе ставлення відпочиваючих до природи. Проте, спостерігаючи за відпочиваючими компаніями під час рейду, ми зустрілись з тим, що все ж люди свідомо оцінюють свої вчинки і відпочивають правильно. Тож, певне, такі бесіди не проходять марно.